Не вистачає робочих рук, як війна вплинула на роботу фермерських господарств Хмельниччини. В Умань через Меджибіж хасиди відзначають юдейський Новий рік. Техніка, посуд та брендові речі. Близько двох тисяч відвідувачів на місяць приймають два центри управління відходами у Хмельницькому. Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Через брак робочих рук кількість фермерських господарств на Хмельниччині не збільшується, розповів начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олег Омелянюк. За його словами, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в області працює вісімдесят вісім сімейних фермерських господарств. Кореспонденти Суспільного побували на одному з приватних сільськогосподарських підприємств, де вирощують корів породи голштинофриз, аби господар поділився своїм досвідом, як працює сімейна ферма в умовах війни.
Таких корів ми привезли з Чехії. Це чистий голштинофриз, абсолютно чистий.
Сорок голів корів канадської породи доглядає двадцятип'ятирічний фермер із Великого Чернятина, що в Старокостянтинівській громаді, Павло Стрелковський. Половину цього стада купував за кордоном, а почав займатися фермерством, каже, в кінці дві тисячі двадцять першого року.
Перші нетелі, які телилися, вже був початок війни. Спочатку було дуже важко, блекаути, світла не було, і руками було таке, що доводилося доїти. Але потім і генератори закупили.
На Хмельниччині є загалом вісімдесят вісім сімейних фермерських господарств. З них молочним напрямком займаються двадцять шість, розповідає начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олег Омелянюк.
Де утримується чотириста голів поголів'я корів. Якщо в минулі роки ще десь там щось держава відшкодовувала, то в цьому році діє тільки державна програма, і то по від дванадцяти до вісімнадцяти місячного віку по телицях ми відшкодовуємо. Повертаємо три тисячі гривень за одну телицю.
Каже, з минулого року кількість господарств не збільшилась.
Цікавість є в людей, але як такої активності цього року немає по відкриттю, тому що, ну, саме перше, це війна, і друге, немає кому працювати.
Павло Стрелковський говорить, громада постійно потерпає від російських обстрілів, часом працювати небезпечно.
Постійно ну, прильоти, знаходили і уламки ракети, і уламки шахедів постійно знаходимо на своїх полях.
У полі фермер працює із сезонними працівниками та батьком Ігорем Стрелковським, який водить трактор. Чоловік каже, підтримав сина в його справі, але, говорить, потрібна й допомога держави.
Якщо не буде допомоги, розвитку не буде.
Корм для тварин, говорить Павло, заготовляє власними силами. Зараз переробляють кукурудзу на силос.
Він є основа корму, він фактично займає п'ятдесят відсотків в нашому раціоні.
Злаки, каже фермер, посадив на землі, яку орендує в місцевих жителів, бо власної мало.
Своєї землі, ну, є тільки два паї, там три гектара, а остальна вся земля – це люди віддають нам попід хатами, добавки, городи, ми їх соруємо до кучі.
Павло разом із сім'єю займається переробкою молока. За його словами, обрав цю породу корів, яка вибаглива в догляді, але дає гарні надої.
Доволі, ну, вони непогано дояться, якщо чистий голштин. У нас є такі корови, які рекордсмени, вони саме більше ми доїли п'ятдесят сім літрів.
Така ферма, буває, дає по чотириста літрів молока в день, але й те розбирають, каже Павло.
Молока в нас не вистачає, постійно в нас просять, забирають. Люди самі приїжджають, забирають, вивозимо. Ну, в Старокостянтинові в основному все.
Павло Стрелковський розповідає, попит на їхню продукцію є, бо в селах люди перестають вирощувати корів, а для нього це стиль життя.
Проїздом до Умані на святкування юдейського Нового року хасиди також відвідують Меджибіж. Тут жив і був похований засновник хасидизму Бааль Шем Тов. Про це розповіла Суспільному екскурсовод по місцях іудейських святинь благодійного фонду «Хесед Бешт» Галина Скрипник. Із паломниками поспілкувалась наша знімальна група. Сюди вони приїздять, щоб помолитись, та вирушають на Черкащину.
Давид приїхав із дітьми з Ізраїлю, говорить, щоб помолитися на могилі Баал Шем Това.
three hundred years ago, he was uh, live here in Mezhibuzh, and uh, he's uh, one of the biggest rabbi.
Він жив триста років тому у Меджибожі, був одним із найбільших рабинів свого часу. Він зробив дуже багато чудових справ.
Чоловік каже, сюди їхав через Угорщину. В Україні планує відвідати ще такі міста.
We come to uh, Mezhibuzh, we come to Breslev.
Ми приїжджаємо в Умань, ми приїжджаємо в Меджибіж, ми приїжджаємо в Брацлав.
Today we come from Hungary.
Проїздом до Умані для святкування юдейського Нового року Рош ха-Шана хасиди відвідують Меджибіж, бо тут жив і похований засновник хасидизму, розповідає екскурсовод по місцях іудейських святинь благодійного фонду «Хесед Бешт» Галина Скрипник.
У вісімнадцятому столітті двадцять років жив, розвивав своє вчення хасидизму Ісраель бен Еліезер, відомий як Бааль Шем Тов. Він сказав, що кожен єврей може стати праведником.
Деякі паломники зупиняються у місцевому готелі. Його персонал складається з жителів громади. Адміністратор Степан розповідає, найближчим часом очікують до п'ятисот відвідувачів в день. Каже, в звичайний день людей буває до вісімдесяти. До війни приїздило вдвічі більше. Зараз для них облаштували й укриття.
У нас є підземелля, в Меджибожі є підземні ходи, і ми там їм зробили укриття.
Місцевий житель Славко Панамар розповідає, орендують паломники й житло у місцевих та купують.
Роблять там ремонт, то вони доволі закриті люди.
Хоча достатньо і привітних.
Місцевий житель Ярослав тут працює таксистом. Говорить, паломників у Меджибожі більше зараз, ніж зазвичай. Люди замовляють таксі до Умані. Вартість залежить від місткості авто.
Дивлячись на попит автомобіля і дивлячись, який період до Рош ха-Шани є. Чим ближче до Рош ха-Шани, тим, тим більша сума. В середньому двісті доларів, орієнтовно десь так.
В Умані їдуть святкувати юдейський Новий рік представники Брацлавської гілки хасидизму, бо там похований послідовник Баал Шем Това, розповідає заступник директора Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Ігор Западенко.
Вони їдуть туди на могилу свого святого цадика, вчителя Нахмана, який там похований, для того, щоб виконалася його особиста обітниця своїм послідовникам.
Близько двох тисяч відвідувачів на місяць приймають два центри управління відходами у Хмельницькому. Один із них розташовується на проспекті Миру сім, інший – на перетині вулиць Чорновола та Пілотської у мікрорайоні Ракове. У центр можна здавати використану техніку, посуд, одяг, взуття. Також можна обирати використані речі для себе абсолютно безкоштовно. Подробиці далі у сюжеті.
Джинси, ось рубашки, футболки, може, комусь потрібно буде.
Хмельничанин Іван розповідає про речі, які привіз у центр управління відходами, аби дати їм друге життя.
Якщо прийде якась людина за ними, бо я знаю, що сюди приходять люди, то в принципі їх ще можна носити, вони постірані, чисті.
Близько двох тисяч відвідувачів на місяць приймають два центри управління відходами у Хмельницькому. Один з них розташовується на проспекті Миру сім, інший – на перетині вулиці Чорновола та Пілотської у мікрорайоні Ракове. У центр можна здавати використану техніку, посуд, одяг, взуття. Також можна обирати використані речі для себе абсолютно безкоштовно, розповідає представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каретун.
Наразі ми стикнулися з тим, що в нас дуже велика кількість одягу. Ми так рахували, що за сім місяців двадцять п'ятого року це десятки тонн, насправді, одягу саме мешканці Хмельницької громади принесли до центру управління відходами, але, на жаль, дуже мало одягу забирають. Тому, насправді, ми закликаємо усіх, неважливо, чи людина проживає в Хмельницькій громаді, чи будь-якій іншій, людина може прийти і в нас взяти одяг.
Асортимент одягу чималий. Увесь посортований на сезонний, верхній, жіночий, чоловічий, дитячий одяг та взуття. Також усі речі цілі та чисті. Інших тут не приймають, каже працівниця центру у мікрорайоні Ракове Юлія.
Багато взуття різного, дитяче, доросле, е, Курточки, піджачки. Ми допомагаємо людям вибирати, підбирати. Все як в магазині, тільки безкоштовно. Так ще в нас є і зеркало, люди можуть собі на місці приміряти, вибрати.
Обліковиця Юлія додає, що нерідко серед різноманіття одягу можна знайти фірмені або ж зовсім нові речі, які не підійшли попереднім власникам.
Зара, Бершка, Пулбеєр – це вже в нас тут, це звичайне явище. Так що тут можна і вибрати хороші брендові речі і не платити за них.
Зі слів Світлани Каретун, скористатися послугами Центру побутових відходів можливо кожного дня з восьмої по дев'ятнадцяту години, а ще можливо бронювати та відкладати вподобані речі.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!